Черговий терор Росії проти України. Противник вдарив по Дніпру. Загинули троє людей. У мережі з'явилося відео влучання російського дрона по багатоповерхівці. Тим часом в тилу ворога гучно. Атаковано підстанцію у Вологодській області, а в тимчасово окупованому українському Криму знищено склад боєприпасів загарбників і пускову установку С чотириста «Тріумф». Деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Окупанти в ніч на восьме листопада атакували низку українських міст. У Києві були пожежі внаслідок ударів противника. У мережі з'явилася низка відео із займаннями. Під атаку ворога потрапило і Дніпро. Місцеві пабліки публікували відео влучання російського шахеда по багатоповерхівці у місті. Внаслідок цього у двох під'їздах зруйновані квартири з другого по шостий поверх. На жаль, кількість загиблих внаслідок атаки загарбників у Дніпрі зросла до трьох. Ще одну людину шукають рятувальники, повідомив міський голова Борис Філатов. За його словами, можливо, доведеться демонтувати два під'їзди будинку. У Дніпрі з-під завалів врятували дівчинку разом з котиком. Це видно на кадрах, опублікованих Державною службою із надзвичайних ситуацій. Масована атака Російської Федерації була спрямована і на наші енергооб'єкти. Компанія «Укренерго» повідомила, внаслідок нічної масованої ракетно-дронової атаки на енергооб'єкти в кількох регіонах України застосовані аварійні відключення електроенергії. Натомість компанія «Нафтогаз» зазначила, що противник вдарив і по українській газовій інфраструктурі. Це вже дев'ятий масований обстріл з початку жовтня. Ворог цілеспрямовано б'є по підприємствах, які забезпечують українців газом і теплом. Маємо влучання та пошкодження виробничого обладнання. На жаль, один наш колега отримав поранення. А поки окупанти атакують мирні українські міста та вбивають цивільних, у їх тилу дрони б'ють по об'єктах, що працюють на російську армію. Цієї ночі гучно було у низці областей противника. Військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов підкреслює, в ці ігри ми вже граємо удвох. Тому поки ворог влаштував величезну атаку на українську енергосистему, ми теж працювали не суто в обороні. У Саратовській області місцеві мешканці повідомляли про ураження в районі нафтопереробного заводу. Росіяни скаржились одному із російських пропагандистських пабліків, що над Саратовщиною було чути близько десяти вибухів. Закривали також аеропорт у Саратові, писав паблік. Неспокійно було на Курщині. Місцевий губернатор бідкався на спробу атаки теплової електростанції у обласному центрі. Російський чинуша видав, нібито спроба удару була марною. Ростовська область. Масштабні пожежі в районі підстанцій біля сіл Іванівка та Степанівка. Волгоградська область. Уражено об'єкт енергетичної інфраструктури. У мережі повідомляли, що частина населених пунктів після атаки залишалася без світла. Вологодська область. Місцевий губернатор визнав три влучання дронів в підстанцію Білозерська – сімсот п'ятдесят кіловольт. Водночас Міністерство оборони ворога заявило про нібито сімдесят дев'ять збитих безпілотників. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко підсумовує: за минулу ніч серйозні ураження енергетики та нафтопереробки Росії. Підстанція Балашовська на п'ятсот кіловольт, підстанція Білозерська на сімсот п'ятдесят кіловольт, нафтопереробний завод у Саратові, нафтопереробний завод у Рязані, попередньо ТЕЦ Курськ. А тим часом Сили спеціальних операцій України підтвердили успішне ураження важливих військових об'єктів ворога на території тимчасово окупованого українського Криму. Зробили це рух опору Сил спеціальних операцій у взаємодії з підрозділами Deep Strike. У ніч на шосте жовтня дронами було уражено склад боєприпасів окупантів в селі Удачне біля Сімферополя, а також знищено пускову установку мобільного зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф» поблизу Євпаторії. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Піднімаю і обговорюю тему мідлстрайків. Е, тому що неодноразово чув від комбригів на передовій, що, мовляв, ми від минулого року іще дуже активно рухалися в напрямку діпстрайків, тобто тих дронів або тих засобів ураження, ракет, які можуть на тисячу, дві, три тисячі кілометрів завдавати ударів по території Росії. Ну і, в принципі, ми можемо зараз констатувати, що ми доволі непогано в цьому просунулися. А от мідлстрайки – це якби провтик. Засоби, які на умовних триста кілометрів по прифронтів'ю можуть завдавати ударів, їх не вистачає. А це саме про логістику. Не вистачає їх і не вистачає людей, які би могли ними працювати. Відповідно, тут ми якраз і просідаємо. Тому на найближчий час задача, ну, ледь номер, окей, нема такої номер один. Одна з пріоритетних задач для України – це наростити кількість мідлстрайків. У цьому контексті якраз таки важливо, що цього тижня відбулися удари по шахедній базі в Донецьку, знищені шахеди, і удар по базі Рубікона в Авдіївці. Це за шістдесят кілометрів від фронту. Це якраз таки і є мідлстрайк. Ну, а, ну, гвардійське С С О завдало удару по нафтобазі. Е, е, да.
Сіваш в Чорному морі.
Тобто вони є, але їх не вистачає. От з приводу цієї, ну, давайте обговоримо пріоритетність, що це нам дасть, якщо би, е, ну, я думаю, що тут сперечатися нема над чим, але десь в якийсь момент, оце так, доповнюючи ваші тези, технологічно ми, як я сказав, провтикали цей момент. І от зараз він нам, ну, якби аукається.
Логістика, безумовно, від логістики залежить все. Логістика, от е, як є е, боги, е, боги війни, це артилерія. Вважалося донедавна, що артилерія – це боги війни. А логістика – це королева війни.
Це королева війни, яка забезпечує саму по собі війну. Тому, якщо не працює логістика, відповідно не працює і а, ворожі війська в наступі та навіть в обороні. Від логістики залежить все. І для нас дійсно важливо одночасно мати контроль над логістикою а, супротивника не тільки там по лінії боєзіткнення в ближній зоні, ближній тиловій зоні, а також і в середній тиловій зоні. А, але було зроблено акцент на чому? В нас, на жаль, обмежені ресурси, і ми можемо це вже констатувати. У нас обмежені ресурси по використанню тих чи інших засобів. Ми можемо використовувати, наприклад, ті ж самі дрони, які летять там десь а, по Росії на п'ятсот, на тисячу кілометрів, знищують там а, нафтопереробний завод, ТЕЦ і так далі. А, можемо використовувати по тимчасово окупованим територіям. А, рішення приймається на самому, скажімо так, високому рівні, відповідно. І якщо пріоритетом є, а що може бути пріоритетом? Ну, я отак думаю, що пріоритетом на сьогодні є, щоб у росіян а, з тридцять першого грудня на перше січня не було можливості побачити новорічне привітання а, російського а, неодиктатора Володимира Путіна, а, відповідно, тому що просто не буде електроенергії навіть в Москві. І судячи по тому, по яким...
А ви вірите, що це, ну, це можливо, щоб не було електроенергії? Да, зараз ми беремо такі от, за всією видимістю, пробуємо взяти Москву в оперативне оточення, <laughs> скажімо так, за електроенергією, але чи це, ну, реально якби ймовірна історія?
А це насправді цілком ймовірна історія. І причиною тому те стає, що на сьогодні Сили оборони України в тиловій зоні Російської Федерації а, б'ють по основним транзитним вузлам, а, через які електроживлення а, генерується в європейській частині а, Російської Федерації. Підстанції, які відповідають за таку генерацію, вони постійно знаходяться під ударами. Їх обмежена кількість, і е, якщо, наприклад, там на Росії будуть е, е, продовжуватися ось такі удари, то найближчим часом їм доведеться вимикати забезпечення якихось областей. Ну, там, федеральних округів, називаємо це так, як вони там називаються, суб'єктів Російської Федерації. Коли буде не вистачати вже самій Москві навіть при вимкненні суб'єктів Російської Федерації, то і сама Москва може залишитись без цього. З урахуванням того, що в нас стабільно відбуваються ось такі нальоти е, деяких дронів по цим об'єктам, то я думаю, до нового року цілком можливо проблеми виникнуть не тільки в Московській області, там в якомусь Жуковському, А це може виникнути в самій Москві. Тобто пріоритетність. Зараз наше військово-політичне керівництво ставить, ставить пріоритетом ось такий репутаційний масштабний удар. Вони намагалися Київ залишити без світла. Ну окей, Київ, ну от я зараз знаходжусь в Києві, до речі. Ну, у мене є світло, у вас є світло.
Я теж в Києві, так.
А удари нищівні відбуваються з дві тисячі двадцять другого року. Ми адаптувалися, ми можемо якось до цього адаптуватися. Так, дуже важко, так, непросто, інколи виникають серйозні проблеми, але ми їх долаємо. А у Росії ситуація інша. Вони весь цей час не адаптувалися, цей процес почався тільки зараз. І коли відбуваються такі удари, особливо те, що це найцікавіший момент, справа в тому, що Росія ще до дві тисячі двадцять другого року вона переживала процес поступового збільшення її технологічного колапсу. Це було помітно по її газотранспортній системі, по нафтопереробній, до речі, індустрії. І до двадцять другого року я слідкував за цими процесами. І в двадцять першому році на території Російської Федерації, до речі, відбулось більше ніж десять великих надзвичайних ситуацій на газотранспортній системі, не тому, що там якісь там Д Р Г українські це зробили, чи терористична якась укронацистська група а, зробила якийсь вибух. Ні, технологічна деградація, технологічний, а, техногенний колапс. Все це відбувалося. І зараз якось реалізувати процес масштабної, ну, наприклад, там не те, що модернізація, а навіть захисту цих об'єктів, чи е, зміни генерації через основні транзитні вузли в європейській частині е, Росії, вони не зможуть. Тому я так бачу, що саме західну частину Російської Федерації, особливо Москву та Московську область, намагаються а, занурити ось в такий блекаут, великий блекаут, і це буде масштабною репутаційним ударом, а, демонстраційним, демонстраційно це буде для Дональда Трампа навіть. Ну от подивіться на цю Москву, подивіться на Росію, яка там щось розповідає про Буревєстник, Посейдон, Сармат. Ну, розповідати вони можуть, але поки що вони навіть не можуть цей свій е, дворовий, дворовой туалет для многоэтажечки из девятиэтажки э, дерев'яной обеспечить светом.